Ми можемо отримувати одну і ту саму речовину, виділену із природи, і можемо її синтезувати. Тобто, чим ми будемо відрізнятися? Чистотою. Ну, ну, по прикладу давайте. Наприклад, бісаболол. Це протизапальне. Ми знаємо, що це дуже корисна історія. Але якщо її виділяти із природних матеріалів, наприклад, ви будете виділяти з якоїсь там ромашечки, то ви разом з бісабололом будете виділяти ще й фарнезол. Фарнезол дуже приємно пахне. Це така, як трішечки рози, такі квіткові аромати, але фарнезол є великим алергеном. Він антибактеріальний, бактерицид, ну, тобто там купа всього, і ще й подразнюючий ефект. І ви отримуєте в одному флаконі протизапальне і подразнююче. На, ну, треба нам це чи не треба? Це таке відкрите питання. Тому бісаболол навчилися синтезувати, щоб виділити тільки чисту молекулу бісабололу, і у нас була тільки протизапальна історія. Ще вам приклад. Вітамін С. Е, можна виділяти, грубо кажучи, з апельсину, але це буде дорого, ну, достатньо дорога історія. Е, простіше і дешевше навчити виділяти вітамін С мікроорганізми. І оці маленькі фабрики, мовчазні такі наші, вони виділяють і вітамін С, і ще купу всього, наприклад, ресвератрол. Ресвератрол, виділений мікроорганізмами, він є більш чистим, ніж те, що ми будемо виділяти з винограду. Є переваги? Є переваги. Е, стосовно, ну, це побачили ми про чистоту. Коли воно чисте, воно прогнозоване. Далі, натуральний, це означає дуже часто, що це виділено, ну, щось виросло десь. Якщо ця природа не є контрольованим середовищем, то там може бути все, що завгодно. І радіонукліди, і пестициди, будь-що. Типу екстракт типу натуральний, але домішки, які туди входять, можуть бути зовсім для нас, ну, негарними, м'яко кажучи. Тому натуральні інгредієнти пішли далі. Вони кажуть, ми за органічне землеробство. Тобто приходять люди, які беруть проби повітря, ґрунту, води і все таке, і кожен рік вони контролюють цю ділянку і дивляться, щоб рослини росли в чистому середовищі. Звісно, це буде дорожче, ніж просто виростити ромашку на полянці або зібрати її десь. Що це нам дає? Знову ж таки, контрольованість і безпечність, але ще націнку на ціні. І звідси ми приходимо до того, що натуральна косметика не дорівнює слову безпека.
Тому що всі натуральні молекули, вони є активними. Якщо багато активного, це може бути для нашої чутливої шкіри ще одним тригером сполошитися і стати ще більш чутливою. Тому з точки зору фармацевтики або косметології, синтезовані молекули, які є такими покладістими, нейтральненькими, вони є більш, скажімо, для нас зручними в догляді за чутливою шкірою. І якщо дивитися так от на картинку загалом, ні синтезовані молекули, ні натуральні молекули, не можна між ними ставити е, рівність і не можна ставити рівність безпеки по всім цим молекулам. Це мій улюблений приклад. Про натуральну косметику. Є така миюча речовина, яка називається ес ел ес – содіум лаурилсульфат. І він є синтезований, і тоді там може бути грязний синтез і всяке таке. А може виділятися із кокосової олії. І тоді він буде мати органічний сертифікат. І у нас є на ринку синтезований ес ел ес і органічний той ж самий ес ел ес, але з органічним сертифікатом. І ось ми маємо речовину, два різні джерела походження, але подразнююча дія на шкіру однакова. Тобто воно було натуральним, але тим не менш воно вам буде виїдати очі, якщо подивитися на цих кроликів, і буде подразнювати, знімати ваш захисний бар'єр. Тобто пояснюю, що можна дивитися на косметику з позиції, звідки взяли молекули, а можна дивитися на косметику з позиції безпека і чутливість. І от ці акценти найбільш, мені здається, важливі. Фан-факт. В косметиці давно не використовують природний вітамін С або природну лимонну кислоту. Це все синтезовані молекули, тому що це дешево, це прям продуктивно. І бактеріям дуже дякую, тому що нам дають більше всього і більш безпечно. У нас є проблема в тому, що будь-які природні молекули, це ж щось треба виростити, очистити, використовувати воду і таке інше. Тому наука йде яким шляхом? Виділяє якусь молекулу еталон і дальше, далі вчиться її будувати штучним шляхом, синте-, ну, в сенсі, синтезувати в лабораторії. І таким шляхом йдуть, коли виділяють якісь шовкові, наприклад, волокна, тому що, ну, шовк – це дорого. Дорого, і з точки зору екології добування шовку – це прям проблема, це брудний дуже процес.
Є схожі на шовк молекули, тому що ми любимо відчуття шовку, це людина, прям у людини в підкорці записано, що це дає захист. Це, ну, якби і прохолода, і захисне, і все таке інше. Тобто все, що схоже на шовк, сприймається нашою психікою як дуже корисне для нас. І схожі на шовкові м-, е, молекули є ті, що виділяють павучки. Вони плетуть свою паутиночку, і оця паутинова нитка, вона є дуже щільною і схожою на, ну, такий зелений грін шовк. І природа нам дала цю молекулу, наука сказала дякую, і навчилася синтезувати завдяки ферментації мікроорганізмом, синтезувати схожу на пов-, павучу оцю шовкову ниточку такий, е, елемент, такий полімер. Це от прям шовк такий, м, штучний, скажімо так. Що це нам дає? М, е, коли ви його наносите на шкіру або на волосся, це дає покриття, таку шовкову захисну вуаль, як друга шкіра. Вона дуже тонка, дуже приємна на дотик. А, л-, ну і вона нас буквально зволожує, знімає запальні процеси і дозволяє скоріше регенерувати. Таким чином, біосинтез, тому що шовк виділений в пробірці буквально, але він дає нам корисні ефекти.